Вітаю, друзі! З вами знову Diamond Pack. І сьогодні ми поговоримо про топ дорогих квітів, які купують в Україні для створення преміальних букетів. Коли ми чуємо фразу «преміальний букет», більшість одразу уявляє щось із трояндами або гортензіями. Але насправді є квіти, ціна яких може здивувати навіть досвідченого флориста. Деякі з них коштують дорожче за пляшку шампанського або нову сорочку – п'ятсот, сімсот, а іноді й понад тисячу гривень за одне стебло. У цьому відео ми розповімо, які саме квіти формують світовий клас преміум букетів, звідки вони приїжджають і чому флористи називають їх справжнім золотом зрізу. Перша квітка – це цимбідіум. Це орхідея, яка давно стала символом вишуканості у флористиці. Її часто можна побачити у весільних, корпоративних та іміджевих букетах. Одне стебло несе одразу десять-дванадцять квітів. Кожна з них має щільні воскові пелюстки, тому цимбідіум зберігає свіжість надзвичайно довго, аж до трьох тижнів. Вирощують його переважно в Новій Зеландії, Таїланді і Колумбії, а найкращі сорти потрапляють до нас із голландських аукціонів Алсмер і Флора Холланд. Після зрізу квіти одразу охолоджуються до шести градусів, пакуються у м'які тубуси з паперовою підтримкою і буквально за дві доби вже в Україні. Це справжній преміум, бо кожне стебло відбирають вручну, а вирощування потребує стабільного клімату й точності у вологості. Саме тому цимбідіум – одна з найдорожчих орхідей на ринку. Наступна квітка, про яку ми поговоримо, це ванда. Ванда – це також орхідея з ефектом вау. Її пелюстки схожі на крила метелика з візерунком, який створює природа. Ніяких барвників, все натурально. Походить ванда з Південно-Східної Азії. Таїланд, Сінгапур, Філіппіни. Це надзвичайно примхлива рослина, її вирощують без ґрунту, тільки на повітряному корінні. Через це транспортування – задача, яка потребує багатьох технічних рішень. Кожну квітку пакують окремо, у прозорий пластиковий ковпак. Зберігають при високій вологості близько вісімдесяти відсотків, у температурі не вище десяти градусів. Така орхідея може стояти в букеті до трьох тижнів, навіть без води. Саме за це флористи її люблять. І саме тому ванда завжди залишається у верхівці цінового рейтингу. Третя – це королівська протея. Якщо є королева серед квітів, то це без сумнівів протея. Її форма схожа на корону, а текстура пелюсток поєднує оксамит і металевий блиск.
Це офіційний символ Південної Африки і водночас одна з найрідкісніших квіток, які можна купити в Україні. Протею вирощують у ПАР, Кенії та Зімбабве. До Європи вона потрапляє морським транспортом у спеціальних холодильних контейнерах. Кожну квітку зрізають лише на стадії закритого бутону і фіксують у пластиковому циліндрі, щоб пелюстки не деформувалися під час дороги. У холодильнику при восьми градусах така квітка може зберігатися до чотирьох тижнів, але виростити її справа дуже нешвидка. Від посадки до першої квітки проходить до двох років. Саме тому протея – справжня екзотика, яку цінують за стійкість і характер. Наступна квітка – це фаленопсис. Це, мабуть, найвідоміша орхідея у світі. Фаленопсис – квітка, яку ми часто бачимо у вазах, салонах чи весільних арках. Але те, що вона виглядає ніжною, не означає, що її легко вирощувати. Фаленопсиси походять із Голландії та Таїланду. Їх вирощують у стерильних лабораторіях методом тканинної культури буквально з клітини. Усе під контролем – світло, температура, навіть вологість повітря. Після зрізу квіти перевозять лише авіаційно при дванадцяти градусах, а кожну гілку закріплюють у пластиковому футлярі, наповненому спеціальним гелем для збереження вологи. Фаленопсис – це про легкість і баланс. Його використовують у весільній флористиці, у дизайнерських інсталяціях і в дорогих корпоративних букетах. Ніжний, тендітний, але стабільний. Оце і є справжній люкс. П'ята квітка – це троянда Девід Остін. Троянда Девіда Остіна – це окремий світ. Вони мають форму півонії, аромат, від якого хочеться усміхнутися, і бутони з понад сотнею пелюсток, що розкриваються дуже гарно. Вирощують їх в Англії, Кенії та Колумбії. Після зрізу охолоджують до трьох градусів і зберігають у вологому контрольованому середовищі, щоб не з'являвся конденсат і квіти не втрачали форму. Ці сорти розроблялися понад п'ятнадцять років від першого схрещення до ідеального результату. Кожна квітка зрізана вручну, кожне стебло відсортоване, тому ціна виправдана. Це найвпізнаваніші люкс троянди у світі флористики. Черга дійшла до антуріуму. Антуріум – це тропічна квітка з блискучими пелюстками, яка виглядає, наче покрита лаком. Її форма ідеальна для сучасних мінімалістичних букетів і арт-композицій. Вирощують її у Коста-Риці, Колумбія та Нідерландах. Для транспортування квіти охолоджують до дванадцяти градусів, укладають у спеціалізовані пластикові трей-касети з силіконовими фіксаторами, щоб кожна пелюсточка не зім'ялась. Антуріум не просто красивий, він і неймовірно довговічний. Може стояти без втрати кольору до трьох тижнів, а в букетах додає ефект глянцю. Саме його часто обирають для сучасних преміум-композицій у стилі less is more. Наступна квітка – це ранункулюс. Ранункулюс – це справжня ніжність. Його пелюстки тонкі, як шовк, а кольори від кремового до карамельного. Коли він розкривається, виглядає як маленьке диво природи. Вирощується виключно в Італії, у провінції Лаціо. Фермери вручну контролюють полив і температуру, бо це дуже примхлива культура. Сезон короткий, лише кілька тижнів із лютого по квітень. Через це квітка і дорога, але без неї не обходиться жодна весна у преміум флористиці. Її пакують у вертикальні касети з м'яким поролоном і транспортують при температурі близько шести градусів. Ранункулюс – це про ніжність, легкість і деталі. І саме ці деталі роблять його справжнім предметом бажання флористів. Восьма квітка нашого рейтингу – це гіпеастр або амариліс. Це зимовий преміум серед квітів. Велика, симетрична, яскраво забарвлена квітка. У букетах додає урочистості, тому часто використовується в зимових або корпоративних композиціях. Вирощують її в Голландії, Ізраїлі та Перу. Квіти зрізані напівзакритими, охолоджуються до восьми градусів і перевозяться у пластикових лотках із вологозберігаючими вставками. Цвітіння лише кілька разів на рік, тому обсяг урожаю обмежений. Але саме завдяки цій рідкості амариліс став символом вишуканого зимового дизайну. Кожна з цих квітів проходить величезний шлях від плантації до вашого букету. Від моменту зрізу до прибуття в Україну проходять лише кілька днів, але за цей час квіти долають тисячі кілометрів, змінюють клімат і проходять безліч перевірок. Їх вирощують у спеціальних умовах, охолоджують, упаковують вручну, щоб вони прибули в ідеальному стані. І саме тоді створюють справжній преміум-букет. А Diamond Pack – це той, хто допомагає цій красі виглядати бездоганно. Правильне пакування, збереження свіжості, професійні рішення для флористів. Тому, коли ви бачите розкішний букет, знайте, за ним стоїть величезна робота.